В 1543 році король Польщі Зигмунд І Старий почав шукати дружину для свого сина Зигмунта. В тому ж році 22-річний королевич Зигмунд одружився із 16-річною Елізабет Австрійською. Незважаючи на закоханість на початку, Зигмунд не вважав свою дружину красивою та мав кілька коханок. Елізабет була дуже скромною, сором'язливою та боязливою, та ще й страждала на епілепсію. Лише батько Зигмунта, король Зигмунд І, проявляв турботу про Елізабет, а от її чоловік кинув її у Вільнюсі саму та повернувся в Краків за її посагом. Він також звернувся до лікарів з Відня, знаючи, що вони будуть дуже довго їхати, адже Елізабет могла і не дожити до їхнього приїзду. Врешті-решт, Елізабет, кинута без догляду та вимотана епілептичними припадками, помирає у віці 18 років. Також є припущення, що мати Зигмунта отруїла дівчину, щоб звільнити синочку від непотрібного шлюбу. В 1548 році вже коронований як король Зигмунд II Август раптом взяв шлюб із своєю давньою коханкою, донькою коронного гетьмана Єжи Радзивіла Барбарою. Королева мати ненавиділа Барбару та всіляко намагалася анулювати шлюб. Депутати Сейму навіть погрожували королю позбавленням влади, якщо він не відмовиться від нової дружини. Проте Зигмунд був настільки в неї закоханий, що дійсно роздумував над зреченням, аби залишитися з нею. Барбара часто жалілася на погане самопочуття, особливо на біль в животі. Після її коронації як королеви стан її здоров'я погіршився. В неї було виявлено гноїння в кишках. В 1551 році Барбара померла в агонії. Щодо її смерті також існує версія, що вона була отруєна королевою матір'ю, яка хотіла звільнити синочку від непотрібного шлюбу. Смерть Барбари змусила Зигмунта укласти третій шлюб, суто політичний, із сестрою своєї першої дружини Катаріною Австрійською. На відміну від попередніх дружин, Катаріну при дворі вважали скучною та товстою. Хоча матері короля вона подобалася, Катерина також погано ставилася до чоловіка через те, як він обходився з її сестрою. Більше того, нова дружина буквально офіційно працювала шпигункою для свого батька, про що всі знали. Врешті-решт, Катерина сильно загралася з інтригами, і Зигмунд вислав її назад у Відень.
Династія Ягеллонів знаходилась під загрозою, оскільки дітей в короля таки не з'явилось, навіть позашлюбних. І в 1572 році Зигмунд помирає після того, як сів пообідати, внаслідок чого у нього почалась внутрішня кровотеча, ускладнена подагрою, камінням в нирках, венеричною хворобою та туберкульозом. Династія Ягеллонів переривається, і в Польщі настає династична криза.